25 березня 2022 року в боях за наш український Славутич від ворожих рашистських куль загинули бійці тероборони Макарчук Володимир Миколайович, Зацепін Олександр Миколайович, Бархатов Сергій Михайлович. 30 березня у Великому Свято-Іллінському храмі відбулось прощання з загиблими героями.
Воскресение живот и покой усопших раб Твоих, новопреставленных убиенных воинов Владимира, Александра, Сергия, Христе Боже наш, Тебе славу возсылаем, со Безначальным Твоим Отцем и со Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас.
25 березня 2022 року. В боях за наш український Славутич від ворожих рашистських куль загинули бійці тероборони Макарчук Володимир Миколайович, Зацепін Олександр Миколайович, Бархатов Сергій Михайлович. 30 березня у Великому Свято-Іллінському храмі відбулось прощання з загиблими героями.
Воскресение живот и покой усопших раб Твоих, новопреставленных убиенных воинов Владимира, Александра, Сергия, Христе Боже наш, Тебе славу возсылаем, со Безначальным Твоим Отцем и со Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас.
25 березня 2022 року. В боях за наш український Славутич. Від ворожих рашистських куль загинули бійці тероборони. Макарчук Володимир Миколайович, Зацепін Олександр Миколайович, Бархатов Сергій Михайлович. 30 березня у Великому Свято-Іллінському храмі відбулось прощання. З загиблими.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и
Яко Твое есть Царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Приидите, поклонимся Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Христу, Цареви нашему Богу.
Новопреставленных убиенных воинов Владимира, Александра, Сергия, в месте светле, в месте злачне, в месте покойне, отонюдуже отбеже болезнь, печаль и воздыхание, всякое согрешение, содеянное ими, словом или делом, или помышлением, яко благ и человеколюбец Бог, прости, яко несть человек, иже жив будет и не согрешит. Ты бо токмо един без греха, правда Твоя правда во веки, и слово Твое истина.
Христос посеред нас. Дорогі брати і сестри, шановні славутичани, рідні наших славних захисників. Сьогодні в цьому святому храмі ми вперше звершуємо відспівування.
В мене була така мрія, що цей храм, який ми з вами так довго будували, от він буде таким храмом для свят. Ми будемо хрестити тут дітей, вінчати наших дітей, звершувати богослужіння, святі всякі різні славні. А перше відспівування тут буде тоді, коли я зістарюся і ви мене проведете в вічність. Але мрії наші, мої і, напевно, ваші, бо сьогодні ми бачимо тут тих, хто також мріяв, розбилися через війну. І ми тут сьогодні зібралися, щоб Бога молити милосердного за тих, хто стояли за нас. Чому саме вони? Ми ж і це питання також собі задаємо. Знаєте чому? Бо вони були найкращі. Вони кращі, ніж ми. Вони змогли і захотіли нас захищати. У них були такі великі серця, що вони готові були стояти за нас. Але вони мріяли. Вони про щось думали. У них були плани на майбутнє. Вони хотіли жити в нашому прекрасному місті славно, виховуючи своїх дітей, граючись з онуками на цих вулицях прекрасного маленького містечка. Вони нікого не йшли звільняти, освобождати. Вони просто були тут, жили, як всі ми. Але той, в чиє серце і в чиї руки диявол вложив зброю, все це зупинили. Зупинили мрію. Нема їм пробачення. Але у нас є обов'язок перед нашими славними захисниками. І цей обов'язок сьогодні ми з вами проговорили, проспівали словами «Вічна пам'ять». З сьогоднішнього дня ми несемо у вічність пам'ять про них. І коли ми прийдемо туди до них, до вічності, нам не має бути соромно. Ми не маємо опустити наші очі, тому що ми щось зробили неправильно, нечесно, непорядно, не захистили когось чи не допомогли. В цьому наша відповідальність вічної пам'яті перед ними, перед такими рідними і славними. І сьогодні не лише наше маленьке містечко, а вся наша країна, вся наша країна плаче Сьогодні Христос розпинається в нашій країні за наших людей. І правду казав наш президент: нема такого бункеру, в який можна сховатися від Бога. Немає і не буде. Я вас дуже прошу, не будьте переможені злом. Перемагайте зло добром, так як це роблять наші воїни, наші захисники. І будьмо всі разом. Хоча б тому, що в нас тепер є те дорогоцінне, що ніхто вже ніколи по-іншому не буде сприймати, ніж як подвиг. Слава Богу! Слава Богу в нашій країні, слава нашій Україні, нашим людям, тим, хто зібрались разом. Саме вони справжні. Ми з вами. І тому гуртуємося. І коли кажемо один одному слово, це слово має бути словом любові. Так, любові. Ми маємо любити тих, хто поряд з нами. Ми маємо дбати про тих, хто поряд з нами. Так нас Господь навчає. І війна у нас цього не відніме. І ми не будемо так, як інші. У нас дуже професіонально. І ми всі разом. Дай нам, Боже, сили. І добре, що ми всі разом. Бо сьогодні ми маємо можливість унікальну один одного чути. Це наша земля. І тут наш дух, а ще тут Дух Божий, який є духом правди і який ніхто не переможе. Царство Небесне тим, про кого ми сьогодні так від серця щиро молилися. І дай нам, Боже, бути на них схожі. На них, а не на інших.
Нам важко сьогодні, дуже важко. Ми проводжаємо в останній путь наших воїнів, наших справжніх героїв, які стали боронити рідне місто, рідну землю, на яку прийшов ворог. Прийшов з зброєю, прийшов поставити нас на коліна, навчити нас, як жити, рятувати нас. Але на коліна ми стаємо тільки перед нашими героями. Ніхто не поставив нашу країну на коліна. Ця війна виснажує нас, виснажує емоційно, інколи навіть сліз вже не вистачає. І залишається навіть в цьому храмі Божому лише лють і ненависть до тих, хто бомбить наші міста, знищує школи, дитячі садки, лікарні, до тих, хто віддає ці накази, хто підтримує ці накази, і навіть до тих, хто мовчить.
Бо їм страшно сказати, бо їх можуть дубинкою побити. А тут їхні рідні й близькі. І вони раз на тиждень телефонують і питають: «Ну як ви там? Бомблять нас тут». А ще в цьому храмі я не можу прибрати відчуття помсти. Помсти за кожного воїна, за кожну цивільну людину, жінку, дитину, яку вбили і знищили. І я впевнений, що наші воїни помстяться за це. За кожну краплину української крові, за кожну краплину наших захисників. Бо іншого ми просто не можемо допустити. Ми кажемо: миру нам всім. Так, ми дуже хочемо цього миру. Ми хочемо жити в вільній країні. І нас не треба цьому навчати, ми довели, що ми це можемо робити самі. Ми можемо боронити нашу землю. І коли треба, всі разом стаємо і виганяємо ворога. Так, миру нам всім. Миру, в якому буде пам'ять про наших воїнів, про наших героїв, яких ми сьогодні проводжаємо. Пам'ять, яка буде передаватись з покоління в покоління, від серця до серця, і буде жити вічно. Бо ми громада, бо ми країна. І ми точно переможемо, і ми точно будемо вільні. Вічна пам'ять і вічна слава нашим героям.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Тихо на дворі, і тільки чути, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака. Бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернуться живі. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.